Всім привіт! Є ось такий в мене колись на Тему придбав акумуляторний паяльник. Річ непогана. Нагрівається все. До мене то був от павербанку U S B паяльник, то той віддихає проти того. Тобто, і непогано він так і паяє, як сказати. Даже ось, якщо взяти ось так, такий нікель, зараз нагріється, то він, в принципі, його лудить нормально. Ну це поки заряджений акумулятор. А в ньому стоїть ось такий акумулятор формату пальчикової батарейки. В них в теорії должно бути ємність п'ятсот міліампер, але за рік ємність упала, я не знаю до скількох, бо вистачало його десь на двадцять хвилин безперервної роботи. Зараз хватає хвилин на п'ять від сили, і то вже через дві хвилини він вже толком не паяє. І в мене є така ідея трохи його модернізувати. Взяти ось такий холдер з ліхтарика, викинути звідси контролер заряду, ставити сюди роз'єм під і провід на роз'ємові. Ну, треба перевірити, чи ТПшка, скільки він струм споживає, чи ТПшка потягне. І, як би мовити, його, збільшити його роботу, автономність. Сюди в корпус, в якому він йшов прекрасно, ось стає цей холдер отаку, паяльник так. В принципі, можна все розмістити. Я думаю, в наступному відео засніму цю модернізацію цього паяльника. А так річ непогана. Ну, ще треба тут підсвітка є, але я її хочу викинути. Вона програмно від, відмикається, вимикається, ну це кожен раз її вимикати, щоб не було лишнього споживання. І збільшити його автономність, так, щоб десь на годину вистачало паяти, бо так як світла нема, то річ незамінна. Всім дякую.